Добрий ранок. Сьогодні покажу вам конференцію, на якій я буду волонтерити. Чому я волонтерю? Просто, бо якщо ти не можеш знайти шлях познайомитися з людьми з твоєї сфери, і це закрито, треба йти туди, де вони точно будуть. У нас 6:30 ранку, якщо що. Я прокинулася о 6, щоб зібратися і поїхати зараз у Мальму.
Я живу у місті Хельсінгборг, тож їхати до Мальми мені годину.
Треба було, я забула навушники. Зато хоч не бутерброд. Щоб ви розуміли, 7 ранку людей дохера. Так, ну все. Я вже на волонтерстві. Буду робити фото. Жахливий світ. Partner in crime.
Так, тут я вже слухаю якусь лекцію. Я, в принципі, все вже розумію, бо третій рік живу у Швеції. Моє вираз обличчя все говорить. Тут у нас вже перерва, і конференція продовжується. Тут було discussion про social media, воно було ніяке, якщо чесно, ніяких ні tips ів, нічого нового не дізналася. Але подивіться, яка класна люстра. На наступній лекції ми слухаємо психологиню, яка веде TikTok, показує, що про неї написали медіа і таке інше. Головний інсайт, що типу вона каже, чому варто дивитися усім, хто працює в психотерапії, TikTok, щоб вони розуміли, звідки беруться такі запити у людей там. Наприклад, чого мій хлопець має нарцисизм, таке інше. Згодом був lunch break. Дуже смачно, до речі, годували, so healthy. І потім був десертик, за яким ми познайомилися з однією жінкою, яка працює в маркетингу у Копенгагені в компанії Brandwatch. Ось вона в зеленому піджаку. На lunch break у здебільшого всі стоять групками, якими і прийшли, не знайомляться з іншими. Ну, так зазвичай, в принципі, стається.
Півдня вже пройшло, половину лекції скучно, нудотно і unuseful.
Ще була лекція про AI, його використання при виборі інфлюєнсера, але ніяких tips ів також не було, чисто general information.
Конференція завершилась, і я спокійно можу ходити. Що вам скажу? Можна і краще. Чесно кажучи, дуже мало було прикладної інформації, так як воно розраховувалося для людей, які працюють в маркетинг сфері. Можу сказати, що це виглядає як для початківців, аніж для професіоналів.
А якщо вам цікаво дізнатися більше про життя у Скандинавії, підписуйтесь на мій блог і до зустрічі у нових відео.